Навчальний взвод, підйом!
Ми знаходимося в наметовому містечку. Це наш тренувальний табір, в якому проводимо польовий збір.
Ми переходимо на другий курс, і у нас польовий виїзд, який триває шість днів.
Крию.
Який ми пройдемо і зможемо по максимуму показати, на що ми здатні і взагалі чому ми навчилися за цей рік.
З кожної дисципліни у нас є інструктори,
До нас приїжджають інструктори дійсно з великим бойовим досвідом.
досвідчені, ми в надійних руках.
На початку здається, о, важко там, а коли вже ти тут, ти такий вау, це неймовірно.
Це круто. Це складно, але це круто. Раджу всім.
Особовий склад, який зараз навчається, він дуже мотивований, тому що вони, як і кожен із нас, відчули на собі відгуки цієї війни і зробили єдиний правильний вибір, вступили до кафедри військової підготовки.
Став я курсантом двадцять другого року після повномасштабного вторгнення. Чувствую за собою відповідальність, тому що це моя земля, я тут родився.
Замотивовано я прийшла і, звісно, коли я побачила в переліку Державної спеціальної служби транспорту, я така, о, це те, що мені потрібно, оскільки це взагалі велика структура, наскільки багато завдань вона виконує.
Коли вони поступали, був великий у них конкурс на місце, тому тут знаходяться кращі з кращих, це самі вмотивовані люди.
Щоб стати курсантом, потрібна буде мотивація. Це головне – захищати Україну.
Я пішла з цією метою, це важливо, я хочу.
Я пишаюсь тим, що я військовий, це непроста справа.
У нас у всіх одна спільна ціль.
Станемо офіцерами і будемо працювати задля перемоги. Слава Україні!